В Бісковичах, що на Самбірщині, місцеві жителі перекрили рух дорогою державного значення Мостиська-Самбір-Борислав. Причиною цього протесту є аварійний стан дороги. Капітальний ремонт тут почали ще у дві тисячі двадцятому році, однак досі не завершили.
Скажіть, будь ласка, чому для вас це важливо і чому ви тут?
Ми тут, тому що в нас дуже погана дорога, дуже важко їздити машиною, особливо з маленькою дитиною, яку треба постійно возити до лікаря на перевірки, і дуже тяжко їздити.
Ви мешканка якого села?
Бісковичі.
Ремонтні роботи не були продовжені у зв'язку із військовим станом, який триває, на жаль, в нашій країні. Тому ремонтні роботи, гроші не виділені, гроші не були виділені.
Є скільки? Більше, ніж п'ятдесят? сто чоловік є.
Чи задоволені ви цією акцією? І кого ви пропускаєте?
А ще не задумав. Пропускаємо тільки спецмашини, швидкі, пожежну, поліцію, там аварійні служби якісь. І все. От зараз проїжджає біля нас е, е, машина медицини, яку ми пропускаємо. Можете самі навіть зазняти. От допомога поруч проїжджає.
Чи задоволені ви цією акцією, чи вас, чи вас...
То ще не задоволений, тому що ніхто не робить.
Тому що вас не чують, правильно?
Так, так. Ніхто. Приїхав якийсь представник нам сказати, що немає грошей.
Швидка хіба на папері. По таких дорогах вона не є ніяка швидка. Там ну, не, ну нема, нереально, нереально.
Які ризики, коли ви везете хворого?
Що я його не довезу в тих ямах, він загнеться. Інсульт, інфаркт, ви розумієте, але особливо травми. Боже, та то жах.
Категорично заборонено транспортувати.
Та яке то, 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 то є жах.
Ми всі їсти хочемо. Присідіть техніку, більше нічого не горить.
Присягніть техніку і зробіть те, що треба.
Все? Щось не ясно?
Клаптик дороги, основний клаптик дороги до міста. Все, і не смійтеся.
Ми вам...
Вихід який? Ви конкретно говорите. Я розумію, що ви запас слів для нас маєте, але ви нам говорите хлопським язиком.
Говорю, говорю, е, люди, люди, говорю вам конкретний витяг.
Як то має виглядати?
Спільно з вами можемо поспілкуватись з представниками місцевих громад, уповноваженими, про те, чи є можливість залучити додаткові кошти з місцевих бюджетів для ремонту цієї дороги. І тоді, можливо...
А це питання ще не було вирішено, перепрошую.
Ні, це питання не вирішено.
До, до цього часу ще не озвучували, чи можна це якось вирішити, чи не можна, чи є на то гроші.
Ні, ні. Тому що
Це ми маємо все вияснювати, так? Ви е, на якій посаді, для чого ви там знаходитесь?
це...
Якщо прості люди мають це все озвучити, вирішити, для чого ви тут сидите?
Ні, ну так, ну а для чого ви берете зарплатню? Ну ж ви получаєте зарплату. Ну ви
Так,
Ви ж
повинна на тому,
так.
мали це уточнити, правда ж, чи є гроші, звідки є гроші, скільки ми маємо виділити.
дуже людина написала заяву, бо ви знали, будуть зупинятися, то ви повинна то було вирішити, правильно? Ну ж поки ви приїхали до людей, ви приїхали з пустими руками.
Дивіться, е, дивіться.
Дивіться, ми ходимо на свою роботу. Вчителі, так?
Нехай буде прибиральниця та ж сама, правда ж? Ми ходимо на роботу, ми получаємо гроші.
Дивіться, служба.
Ви ходите на роботу, за що ви получаєте гроші, коли нам, простим людям, треба уточнити, чи є з бюджету гроші на цю клаптик дороги.
Е, ми всі, е, давайте так, ми всі тут з вами прості люди.
Ні, не всі. Як бачимо, не всі.
Не треба робити різниці на простих і непростих. Ми всі прості люди.
Ну, давайте.
Ми живемо всі в однакових умовах і за однакових обставин.
Так. Але не на однакових посадах і кожен виконує свою роботу.
В країні триває воєнний стан. Так, так.
Правда ж?
Залу...
Ну, так ми виконуємо свою роботу, ми ходимо, ми вчимо дітей.
Давайте будемо, дивіться, служба, служба, яку я представляю, ми не можемо давати вказівки місцевим громадам.
А чому ви не брали людину, яка може дати вказівки, прийти до людей і сказати, тоді, тоді будемо вирішувати, зберемося тоді, скажемо тій людині, і вона...
Ми можемо... Ну ви на сьогоднішню... Дивіться, ви...
А ви приїхали самі, і ви нам кажете, ми не знаємо. Ми не... А чого ви приїхали?
Ми приїхали, тому що уповноважені представники, організатори акції скерували повідомлення нашому черговому і запросили нас сюди. Інших представників ви сюди не запрошували. Запрошуйте і спілкуйтесь, будь ласка. Добре, поїжджайте, дайте мені спробувати.
Важливо наголосити, що балансоутримувачем вказаної дороги є служба відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області. Самбірською районною державною адміністрацією неодноразово скеровувалися листи звернення стосовно критичного стану дороги. Про це знає Львівська обласна державна адміністрація, але потрібно з розумінням ставитися до цієї ситуації, яка склалася. У дві тисячі двадцять другому році цей відрізок, який залишився, мав бути відремонтований. На жаль, почалася війна, і так склалося, що цей відрізок залишився невідремонтованим, тому що всі дороги, всі кошти з Державного дорожнього фонду були скеровані на підвищення обороноздатності нашої країни. Ми розуміємо біль людей, але також ми просимо зрозуміти ситуацію і розставляти правильні пріоритети. Районною державною адміністрацією буде зроблено максимум, щоб е, знайти шляхи вирішення. Станом на зараз про капітальний ремонт цієї дороги не йдеться. Ми скерували листи клопотання щодо е, усунення критичної ямкості на даній дорозі і чекаємо відповідей. І знову ж таки просимо людей ставитись з розумінням до цієї ситуації, не розхитуючи внутрішню е, ситуацію в країні.
Дякую.
Дякую.
І ваша посада, будь ласка, ім'я.
Начальник управління соціально-економічного розвитку Самбірської районної державної адміністрації Пупа Надія.
Скажіть, будь ласка, чи знали ви про перекриття? Ви водій, правильно? Чи знали ви про перекриття дороги? Цікаво, чи знали ви про цю акцію?
Я, я
Знав, знав.
І як ви до неї ставитесь?
читаю нормально, але.
Як вам сказати, е, я за, одним словом, добре, але повинні пропускати людей, які повинні екстра їхати, е, кому до, в лікарню, до лікаря на прийом, хворі людей повинні пропускати. А як не пропускаєте, то не всіх, всіх не пропускаєте, вояк і так далі. Що ви пропускаєте?
А ви кажете, що вам загрожувала поліція, що це може бути відповідальність.
Так.
Яка саме відповідальність? І що вам кажуть взагалі поліціянти?
Е, поліція, поліція казала, що є така стаття тридцять дев'ята, чи як, що вони, що є за це відповідальність, що ми перекрили дорогу.
Стаття це про що?
Прошу?
Стаття це про що вона говориться?
Ну, що ми перекрили дорогу.
Добре, а яка відповідальність за це?
Не знаю.
Я зрозуміла.
Не знаю, що за це передбачено. Але заявку ми подали офіційно, у нас акція протесту, протесту офіційна і вона є на необмежений час.
Добре. Так, звичайно.
Шановна громада, я, мене звати Іван Бондар, речник служби відновлення і розвитку інфраструктури у Львівській області. Також Надія Купа, представниця Самбірської районної державної адміністрації, змушені вам повідомити сьогодні, що якогось швидкого рішення провести капітальний ремонт даної ділянки дороги його не існує. Але разом з тим ми прекрасно розуміємо проблему, розуміємо ваше незадоволення і ваші претензії. Тому пропонуємо в понеділок о п'ятнадцятій годині в приміщенні Самбірської районної державної адміністрації провести перше засідання робочої групи і шукати в межах роботи цієї робочої групи, шукати шляхи вирішення цієї проблеми, яка на сьогоднішній день існує. Розуміємо військовий стан, війна в країні, звичайно, розуміємо. Разом з тим розуміємо також цю проблему, яка є, бачимо, скільки вас є, стоїмо разом з вами на вашій стороні.